Ну і повертаємося до обговорення оперативної ситуації на лінії фронту. З нами зараз на зв'язку керівниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталія, добрий день вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні зранку з'явилося відео начебто нічного удару по Антонівському мосту у соцмережах. Скажіть, будь ласка, чи варто цьому відео довіряти і чи справді Збройні сили України черговий удар нанесли по цій переправі?
Так, ми продовжуємо вогневий контроль за транспортними і логістичними артеріями на тимчасово окупованій території, оскільки маємо чіткий намір допомогти окупантам прийняти правильне рішення і спрямувати їх чергові жести доброї волі в потрібному нам напрямку. Знов нанесено удар по Антонівському мосту для того, щоб закріпити його статус остаточно вже як непроїзний.
Антонівський міст, залізничний міст в Херсоні і по Каховському мосту також вчора повідомили про дуже якісне влучання. Чи означає це, що усі канали постачання зброї для окупантів на правому березі Дніпра біля Херсону тепер не діють?
Так, це означає, що важка техніка і перевезення запасів боєприпасів надзвичайно ускладнені до унеможливлення. Тому ми продовжуємо уточнювати всі результати, і коли отримаємо абсолютну оцінку, в тому числі експертну, для того, щоб розуміти, що ці артерії не можуть використовуватись, тоді проголосимо це. Наразі ми бачимо і спостерігаємо, як керівний склад тих військових підрозділів від армії до батальйонів потроху використовує ці залишки транспортних шляхів для евакуації на лівий берег, для того, щоб відчувати себе у небезпеці.
У безпеці, бо там вони відчувають себе у небезпеці. А що це означає для молодшого складу армії РФ, військових, звичайних, коли командування переміщується в інший населений пункт за Дніпро?
Ну, по-перше, це означає, що важливість цієї операції різко переміщується разом з командуванням, відповідно. А для особового складу, який звичайно особовий склад, це означає, що їм доводиться залишатися на місці і приймати рішення долі, як таке є. Україна – країна гуманітарна і дотримується норм міжнародного гуманітарного права, тому в полоні їм фактично буде набагато краще, ніж навіть при поверненні до власної країни.
Коли вже остаточно буде зрозуміла ситуація із мостами, і ми будемо сподіватися, що вони вже не проїзні для важкої техніки, це означатиме оточення угруповання російського на Херсонському напрямку?
Це буде означати певний безвихідь, хоча, як кажуть, навіть якщо вас з'їли, у вас є два виходи, то в цій ситуації для них буде означати, що їм варто прийняти волю Збройних сил України і застосувати ті заклики, які ми до них власне і звертаємося і кажемо про те, що якщо вони складуть зброю і залишаться у обмінному фонді, в них є шанс зберегти свій генофонд.
Але разом із тим вони продовжують обстрілювати Миколаїв, у тому числі. Які наслідки нічних обстрілів, що вам про це відомо?
Так, на жаль, вони продовжують цю тактику обстрілу тилових районів, в тому числі і Миколаїв, і Нікополь, і Марганець. Це обстріли територій, які, в принципі, заповнені житловими будинками, промисловими об'єктами, і вони і вражаються відповідно. На жаль, є інформація про поранених в Миколаєві і загиблих в Березнегуватій. Є інформація про поранених в Нікополі і Марганці, тому ще раз звертаємося, щоб не нехтувало населення сигналами повітряної тривоги і дослухалися до виконання норм і алгоритмів.
Я так розумію, пані Наталія, що вам зараз активно телефонують. Багато охочих, думаю, зараз отримати ваш коментар, зрозуміти, що відбувається на півдні. Ми, власне, усе ключове уже почули. Дуже вам вдячна за те, що долучилися. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучилася до нашого ефіру.